Друзі, вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це моя реальна історія життя. Е, я сьогодні, я з вашого дозволу буду чистити картоплю, е, тому що, я вже сказав в минулому відео, я доглядаю за дідом і два рази на день я обов'язково готую їсти. Зранку і ввечері. Тому е, на кухні дуже багато проводжу часу, я консервую на кухні. І сьогодні це таке незаплановане відео. Його мене надихнула зняти одна подія. Тож, коли я почав знімати це відео, ці відео, після першого відео минуло всього два дні, сьогодні чотирнадцяте число. Але дивовижним чином минуле, яке, про яке я кажу, сьогодні ожило, метафорично можна сказати, і помахало мені з минулого, каже: альо, тут я чекаю, минуле чекає на зустрічі з тобою. Ось, ну, не кажу тільки з однієї причини. Це не просто там я інтригую, хоча, ну, в якої, в якійсь степені також інтригую. Справа в тім, що е, те, про що я хочу розповісти, е, ну, це моя скринька Пандори, і е, з того моменту, коли вийде відео, в якому буде розложена саме ця ситуація, від мене е, потребуватиметься дій, багато енергії, багато сил е, присвятити саме ось цій зустрічі з минулим. Е, тут, живучи в селі, в мене з'явилися обов'язки, в мене є кози, в мене є собака. Подія, яка сталася сьогодні, вона е, наче як прискорювач, наче каже: давай зараз, я чекаю на зустріч з тобою. Тому я планував більш розлого знімати там якісь відео, розповісти свою історію, але ускореним темпом. Е, роботи в селі нема. Е, ну, повністю натуральне хазяйство. Тобто їмо все, ну, те, що виростили, що виростили, те й маємо. Якихось, ну, це так, як Робінзон Крузо. Є своє молоко, є картопля, є овочі. І ось тому, що є такий обов'язок заготувати зараз консервацію, бо це життєво важливо для мене, діда, Віктора.
Такий вирішив зняти прискорений путівник по своєму життю. Ну, ось на сьогоднішній день так. Справді багато часу проводжу на кухні. Тут в літньому будинку є вода, є в мене раковина, є. Зимою доводиться тазики, ну от все як помийниця, тарілочки помить, в мисочку набрав водички, тепленької помив, пополоскав. В мене продовжують народжуватися метафори навколо події, яка відбулася. Я зараз згадав про е, квантову заплутаність, коли на великій відстані відчуває е, іон стан іншого. Так само ось можна охарактеризувати подію, яка сьогодні сталася. Я тут з одного боку, і минуле до мене постукало з іншого боку, несподівано. Ну, ось саме тому і я і вирішив присвятити це відео. Джин шукає виходу з пляшки. Ще одна метафора. Я сподіваюся, я вас добре заінтригував, все ж, що ж все ж таки сталося. Але перед цим я б хотів все ж таки зняти декілька відео. Перше з них я хочу присвятити Лазоренку Володимиру Михайловичу. Але не тут, не на кухні, не з картоплею. Не розповісти про цю незвичайну людину. Не тільки як про брата моєї бабушки, не тільки як про людину, яка збудувала цей будинок, яка мене тут прихистила, а як значно більше для мене і людину, яка безпосередньо вплинула на формування мого світогляду. Це потребує окремого відео. І також окремого відео потребує історія майстерні, щоб потрішку почав складатися пазл, з якого стане зрозуміло і трипільська тематика майстерні, і ну, багато е, речі почнуть сходитись вкупі. Е, я сподіваюся. Підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь, хто в мене вкрав сьогодні півбатона. Якось так. Бо це справді смішно, але це десь якось так. Дякую всім, хто дивився це відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.